Ми ставимо баріатричну подушку. Є, да? А це калібрований насос, яким будемо накачувати безпосередньо повітря в баріатричну подушку.
27-річний військовий з позивним «Шайба» готується до тренування. У лікарню, каже, потрапив після втрати кінцівки на сході України.
Тягнув вже своїх хлопців трьохсотих, і скид був. <clears throat> Ну, з дрона скинули. Ну, мені не хватило 40 метрів дотягнути їх. І хлопці, ті, що були в цьому бліндажі, то вони нас затягнули. Одна нога, друга рука.
У реабілітаційне відділення потрапив після операції. Згадує, перші кроки далися нелегко.
Дуже важкі, ну, ти не розумієш, що її вже немає, а в тебе ти хочеш іти, йти, <laughs> хочеш далі йти. Ну, то поставили, та й пробував, пробував, потихеньку десь і передвигався.
Пересуватися Шайба почав завдяки такому тренувальному протезу, розповідає фізичний терапевт Костянтин Дяченко.
Перед постійним протезом це якби є тимчасовий, да? Тобто він готує пацієнта до свого постійного протезу.
Підтримували, я зразу ж взяв милиці, став і пробував сам потихеньку-потихеньку передвигатися. Так і вийшло. <laughs> Головне вірити в себе. <laughs>
Тренувальний протез є універсальним, його можна адаптувати до будь-якої форми кукси, незалежно від ваги чи зросту, розповідає фізичний терапевт.
Так як пацієнти після ампутації, в них наявний фантомний біль, тобто фантомні відчуття, відповідно рання вертикалізація, тобто може сприяти цьому всьому, ну, тобто його зменшенню.
Це обладнання реабілітаційному відділенню передали в межах гуманітарної допомоги, розповідає завідувачка. Дотепер подібних пристроїв, каже, не мали.
Або ходу на милицях використовували, або на ходунках, тобто ніяких особливих пристроїв не було. Просто тренували силу м'язів.
І використовують його щодня, говорить Людмила Фомічова, оскільки кількість пацієнтів із ампутацією зросла втричі.
Якщо у нас минулий рік там їх було 15, 16 до 20, то у нас зараз уже за 9 місяців близько 60 було пацієнтів з ампутацією.
Під час роботи із протезом враховують психологічний стан пацієнта, додає фізична терапевтка Марія Латанська.
Психологічний стан дуже важливий в них. У нас ось, наприклад, хлопчик молодесенький, 19 років. Він один раз упав, не втримався, і все, в нього вже стан погіршився психологічний, з ним треба працювати, його мотивувати далі, щоб він ставав знову на протез. Ну, складно.
Після занять на тренувальному протезі пацієнтові роблять заміри та виготовляють індивідуальний, каже Марія Латанська. Спочатку тимчасовий, потім постійний. Тому такі заняття допомагають відновлюватися, каже пацієнт.
Ти приловчуєшся до нього, потім переходиш на той, на тому тобі вже трохи легше. Я скільки десь 2 дні в ньому походив, потім привезли мені другий, і з милицями собі потроху, потроху, ну і передвигаюся. Буду бігати. <laughs> Буду бігати.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.